Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність, до нашого ефіру приєднується наш наступний гість. Це Микола Більшевич, відомий на Волині бард, зараз військовослужбовець Збройних сил України. Вітання, пане Миколо, слава Україні! Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в нашому ефірі.
Героям слава, вітання Волині.
Пане Миколо, ну одразу хочемо дізнатися, якщо, звичайно, це не таємниця, де, на яких фронтах ви зараз знаходитеся, як довго, чим була у вас можливість поїхати в відпустку, якщо так, то коли це траплялося?
Ну, я з двадцять шостого лютого пішов в Т Р О. Ну, зрозуміло, що ми якусь частину стояли на Волині у нас.
Угу.
Були підготовки і білоруський кордон, потім з березня були під Бахмутом, потім нас через три місяці з половиною майже відвели. От, інші ротації. Ну, теж тут на сході, таки в іншому місці зараз.
Угу. То ви зараз в сотій бригаді чи в якійсь іншій?
Так, ні, сота бригада.
Угу.
Рідна Волинська сота бригада.
Е, та ну ось щойно мали можливість почути якраз соціальну рекламу із закликом приєднуватися до сотої бригади. Загалом, пане Миколо, хочемо дізнатися, чи маєте можливість під час несення служби якимось чином займатися творчістю, зокрема, знаємо вас як барда, чи є у вас можливість брати до рук гітару, наприклад?
Ну, ви знаєте, є хобі, а хобі – це певна приватна психологія, я так вважаю. Людина має розслаблятися. Зі мною завжди спінінг і гітара. Нерозлучні мої друзі. Вільний час трошки. Вода, вона, знаєте, вона заряджає і вона і забирає негатив. Така сама ситуація з гітарою. Відповідно, що творчість вона нікуди не ділася, завжди щось набивається в голову, якісь думки, думки лягають в рядочки, рядочки чекають гітари. Є цикл пісень військових, написаних, скажімо, тут на війні, там під Бахмутом. Тут вже пісні написані. Ну, не завжди є час, зараз трішки більше стало часу. Є можливість інколи, ну, зараз реально більше стала можливість, можна гітару брати, тут і воїни, є можливість до поранених, хто лікується, заскочити, і не тільки в наш підрозділ, сусідні де підрозділи є. Так що донести українську пісню, бардівську, авторську, є така нагода. Трапляється, вірніше, є.
Угу. Ну, але цікаво, чи наскільки змінилася ваша тематика, про що ви зараз пишете? Це якраз воєнні пісні?
Mm, ну, напевно, да, не можна обійти, якщо ти навіть пишеш якусь лірику. Е, лірика, вона ж, ну, реальність, якось важко писати про дев'ятнадцяте століття, так би мовити, пісню. Мабуть, я і не з тих поетів, що пишуть старі добрі українські пісні про калину, дівчину, хатину. От. І не в ліриці все одно, так би мовити, певною лінією проходить війна. Ну, принаймні вісні, пісні ці є зараз в Ютубі, я їх викидаю в себе на сторінці.
Пане Микола, ці...
Мгм. То ми закликаємо, звичайно, обов'язково наших глядачів і радіослухачів завітати на вашу YouTube-сторінку і на ваш YouTube канал, підписатися на нього і мати можливість побачити вашу творчість наживо.
Цікаво, пане, пане Миколо, наскільки взагалі під час війни от важливо співати, наскільки це особисто вас тримає в такому, скажімо, рівноважному психологічному стані?
Буду, буду вдячний. Ви знаєте, мій, напевне, психологічний стан більш тримається на тому, що я співаю для людей. Тому що е, я раніше був волонтером, і е, ми їздили, я колись був на громадському телебаченні, розказував, що їздили ми волонтерили, і е, перше, коли навала пішла перша, то ніхто там не думав ні про гітари, ні що, просто збирали все, що можна. Ви знаєте, в чотирнадцятому році, що було з нашою армією, окрім продуктів, просто везли, реально одіж везли взутися, одягнутися, збирали на якісь там приціли, тепловізори. Ну, скрутне було становище. Вже там з другого разу, а, взяв гітару. Ну і відповідно, що з тої гітари пішло все більше, і наша команда більш, так би мовити, обросла людьми музичними, ось, співочими. І у нас і заслужені артисти, потім і народні артисти. От. І згадаю тут нашу Світлану Мирводу, і Василя Булу, Марчука Василя, Петруся Степана, нашого поета з Києва Серга Сокольника. Ось, і, і там і Зоя Тимченко з нами їздила, співала, тобто заслужена артистка. І, і, і це така терапія для, для воїнів. Все-таки, розумієте, є більш, скажімо, позиції, які там далі, а є передові позиції. І, відповідно, який би артист не приїхав внести таку живинку, ну, це психологія, це лікує. Це лікує. Відповідно, лікує і тих, хто співає. Це йде взаємно.
Пане Миколо, цікаво, от ми під час подібних етерів запитуємо у наших гостей, чи написали вони пісню про нашу перемогу. Цікаво довідатися у вас, чи ви вже це зробили.
Ех, є пісні сумні, реальні, про перемогу пісня. Ви знаєте, я, напевне, якщо я напишу таку пісню, вона не буде такою бравадною, яка би заслуговувала, скажімо, на парадах її співати. Все, мабуть, це не моє, не мої пріоритети написання таких пісень. Лінію, лінію в пісні про перемогу, звісно, що вона вже звучить, тому що ближнє, підтримка родини і всіх земляків та всіх українців – це вже є перемога.
Пане Миколо, ну і також знаємо про те, що ви і не лише пишете пісні, але і пишете книги. Зокрема, ви подавалися на коронацію слова із своїм романом «Яка на смак кров». Цікаво дізнатися про цей ваш напрямок творчості, як давно ви займалися ним і про що, до речі, цей роман.
О, це... <laughs> Про історію цього роману треба написати ще один роман.
Ну, принаймні, певні якісь деталі можете в нас в етері розповісти зараз.
Тому що, ви розумієте, що, ви знаєте, це те, що я чув з дитинства від близьких, від родини своєї, від тата, спомини знайомих людей і незнайомих людей, що розказували за ті періоди війни. Ну, вони, відповідно, набрали якісь, зайняли якусь частину мегабайтів в моїй голові, от, накопичилися, і, відповідно, такий об'єм хотілося історичний в щось вилити. І я, так би мовити, сумував цю всю річ, всі ці історії я сумував, ну, підвів під одних героїв і написав роман. Він був написаний в дві тисячі першому-другому році. І він з того часу лежав в чорновиках, він просто від руки був написаний, і він лежав. І в мене не було до нього часу е, ну, покласти його там, скажімо, на, на Word.
Угу.
О. І це вже з двадцятого по двадцять перший рік мене стрілило, і я почав це все. Ви розумієте, що були такі паста, що не, знаєте, інколи старих речей є чорнильна паста, яка зникає майже, її не видно було.
Так, так.
Я з лупою це відновлював, ну це довга історія. Це... Я дуже хотів покласти це на цей конкурс коронації слова. І відповідно, що я ніколи не писав романи, була проблема з русизмами, була проблема з постановкою речень.
Е, і це треба було дуже швидко зробити, відновити, переосмислити, щось дописати. Я дописав нього в сучасності і ще в майбутнє трішечки заглянув цим романом, о, так би мовити. І м- дуже швидко його, ну, перевірили люди. Відповідно, дякую тим людям, які перевірили, спеціалісти його на... Але я його не доправив. Він так трішечки був сироватий, чесно кажучи, з точки зору, ну, якби, професійного письменника. Але, напевно, дякуючи сюжету, відіслав я відіслав його на двадцять перший рік, двадцять другий почалася війна, відповідно. Ніхто його не дивився, там не розглядали. І це вже вони за два роки зібрали всі романи, не знаю, скільки там їх було, тисяч, чи, які послали на цей конкурс. Ну, і, відповідно, що перших премій він не заслужив, але відзнаку е, Інституту нашого університету Тараса Шевченка він отримав.
Як найкращий патріотичний твір, так?
Ну, це, мені це приємно. Відповідно, ну що, <laughs> ще питають, де можна почитати, коли буде книжка. Я кажу, ну, коли? Знайдете спонсорів, вкладайтеся, будемо друкувати.
Угу. То, тобто, поки що цієї книги нема, але вже дехто читав її якимось чином?
Так би мовити. Така історія цього роману. Ну, читали ближні, декілька людей всього лиш. Ну і ті, хто його правив.
Угу.
Тобто в такому електронному навіть варіанті е, наразі цієї ще книги не існує.
Це все.
Чи, чи...
Чи плануєте ви, наприклад, електронний варіант цієї книги?
Ні. Я не знаю, результати прийшли вчора про коронації, я буду бачити. Звісно, що хотілося би, ви знаєте, цю історію, ну, без тщеславія, я би хотів би, що її почитали би воїни в першу чергу, тому що це історія воєн і становлення України від тих ще, особливо молодим, від тих прадідів, які, починаючи там з тридцять дев'ятого року, історія починається, і до майбутнього, і до майбутнього, яке було на період двадцять першого року.
Угу.
Звісно, можна було б щось там трішки би і змінити в теперішніх ситуаціях. Ви розумієте, що е, двадцять другий рік вніс величезну лепту е, не тільки в злам історії по Україні, от, але й в свідомість людей. Ну, відповідно, що і матеріал буде по-іншому сприйматися, якщо його, скажімо, трішки підшаманити.
Пане Миколо, а цікаво, чи ви намагалися запропонувати цей твір видавництвам, щоб вони якось його підтримали, розкрутили, і таким чином ця книга пішла у масове виробництво?
По-перше, умови конкурсу були, це мають бути перші рукописи, які ніде не подавалися.
Угу.
Тому я так... До речі, я ще <laughs> послав ще один роман. Він, чесно кажучи, він мені набагато цікавіший, живіший, но е, він теж, просто він став неактуальний, коли почалася війна, бо він був пов'язаний трішечки із сучасністю, ну, до двадцять, до двадцять другого року. І тому, напевне, зараз він втратив трішки силу. Ну, я думаю, що я ним ще теж займуся, якщо буду мати час, відповідно.
Пане Миколо, ну але повертаючись якраз до роману «Яка на смак кров», цікаво, чому така назва, і ви згадали, що він був написаний двадцять років тому, але і ви ніби заглядали в майбутнє, чи, чи там ви передбачили дійсно і можливість цієї війни, чи якимось іншим чином те, що відбувалося протягом цих двадцяти років?
Е, дуже гарне запитання. Е, е, розумієте, що не передбачив я на той момент війну чорновика.
Угу.
Це просто було показ того, що було, показ того, що було реально до того періоду, коли я його писав, до, до становлення України. І там був, так би мовити, на той момент був більш хеппі-ендний сценарій, що ми все-таки отримали державу. От. Ну, але, відповідно, вже в двадцятому році, в двадцять першому році, коли я брався його відновлювати, вже, відповідно, що, ну, інша реальність була.
Угу. А стосовно назви, чи можете трішки відкрити деталі?
Треба читати, і буде все ясно.
Тобто це, це все-таки певна таємниця, так?
Назва, назва, назва говорить сама, назва говорить сама про себе, що свобода дається кров'ю. І щоб цю свободу здобути, треба знати, яка на смак ця кров.
Пане Миколо, ще цікаво довідатися, чи ви ще працюєте над подібним е, твором, чи нам варто очікувати, що невдовзі ми будемо обговорювати е, щось, щось, щось на кшталт.
Ні, поки ні. Ви, мене вибило це все дуже, війна вибила, думки, якісь перспективи є. Взагалі, я хотів би, розумію, що зараз ринок потребує, я думаю, що він буде насичений е, творами тих, хто воював, і про війну, про стосунки. Але мені не хочеться писати про війну. Ось, я би просто щось написав би добре. Веселе і добре. Можливо, навіть п'єсу.
А п'єсу про що?
Ха! Секрет.
А чому саме п'єсу?
Думка є. Я думаю, що я, я думаю, що я колись, я думаю, що я колись до неї вернуся, тому що вона мені вже виїдає мозок.
Тобто ви ще хочете стати її...
Сама тема.
А якісь деталі привідкрити чи можете, пане Миколо?
Не провокуйте.
Пане Миколо, ну і якщо ще говорити загалом про вашу службу в сотій бригаді, ви згадували про те, що було в чотирнадцятому році, коли ви займалися волонтерством, і чи можна порівнювати той час і ситуацію зараз, чи є якісь потреби? Знаємо, що волинські волонтери теж збирають на певну річ, я так розумію, це якась антидронова рушниця чи щось на кшталт саме для потреб нашої сотої бригади.
Ви знаєте, в харчах, в одежі забезпечені. Е, звичайно, там в стрілкотні, як нас кажуть, теж забезпечені повністю.
Угу.
Серйозні речі на теперішньому ринку війни роблять серйозні результати. Тому е, перспектива, ми ж розуміємо, ми ж дивимося там, е, скажімо, фентезі війн і розуміємо, що буде війна дронів. Е, війна буде дронів, і відповідно вся техніка, яка наразі хоч трішечки чимось нагадує дистанційне, дистанційну зброю, вона е, досить актуальна, особливо на передку. Тому що скільки не було б дронів, скільки не було б там різних технік, все одно позиції отримують живі люди. От. І тому, ну, держава, не знаю, яким чином, звісно, ми дивимося інколи по цивільному на речі, на непотрібні витрати, і навіть на крадіжки, будемо говорити окремо, на, на верхах. Ми всі пам'ятаємо, і там не буду особлюватись по тих яйцях за сімнадцять і те все. Тому, тому такі речі нам реально необхідні, серйозні речі. Ви розумієте, що на війні техніка – це є матеріал розмінний, так би мовити, і певна зброя, дрони, скільки їх падає, скільки їх збивають. От. Тому, і, до речі, знаєте, що це волонтерство, особливо по школах, по дітях, кожна дитина стає причасною до цього періоду. Починаючи з того, що він в школі співає гімн, от, і збирає якусь там гривню, щось доводить, а особливо ці малюнки, що наді мною, оці листи, їх багато тут розклеєно.
Угу.
От. Це позиція дітей, і ми впевнені в тому, що росте зовсім інше покоління, покоління Прекрасне покоління, яке не буде совковим і буде мати реальну позицію того, що таке Україна, що таке держава і як її треба відстоювати. Я не говорю там воювати, якби для дітей, а відстоювати в спілкуванні, у всьому. І тому заживемо дуже добре, тому що всі е, хочуть мати незалежність заради чого? Заради того, щоб мати кеш в кишені, добре жити, мати доступ до благ, їздити, добре відпочивати, добре їсти і довго жити. Ну, для цього потрібна держава. Не одна колонія собі не може дозволити мати ці всі блага цивілізації. Тому за це треба воювати.
Тобто, пане Миколо, ви вважаєте, що тил робить достатньо, чи все-таки ще є резерви?
Що ви маєте на увазі тил?
Ну, тобто ті люди, які не воюють зараз.
Армійський тил, державний тил чи тил? Прошу?
Ті люди, ті, що не воюють, ті, що живуть в тилу і повинні допомагати нашим Збройним силам.
Звісно, це обов'язок. Ви ж паспорта пам'ятаєте, там є обов'язки, а є права.
Так.
Права ми всі дуже любимо, а є ще обов'язки, не всі ж їх знають. Не, я не, не всі можуть воювати, не всі хочуть воювати, не питання. Но позиція, фінанс, вкладання в перемогу має бути інакше. Е, аля Маріуполь може бути і Миколаїв, може бути Київ, може бути Львів і може бути наш Луцьк.
Ну, але на вашу думку, чи достатньо робить тил саме от цивільний, так, а не армійський, про який ви згадували?
Е, якщо ми говоримо про, про харчі, одежу і волонтери, які до нас їздять, дуже великий уклін і слава, тому що сам був і знаю, що це таке, то це одне діло.
Угу.
Друге діло, чи тил нам має купувати дрони, чи тил має купувати рушниці, чи тил нам має купувати снаряди. Ну, розумієте, до чого я говорю?
Так. Що ж, дякую вам, пане Миколо, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. На все добре, тримайтеся. Бард і військовослужбовець Збройних сил України.